Провели у вічність солдата Сергія Заболоцького, стрільця-радіотелефоніста стрілецького взводу з охорони та оборони об'єктів Національної гвардії України. Сергій народився 10 лютого 1990 року в селі Воля Ковельського району. Його мобілізували у березні 2023-го. Бойовий досвід отримав у бригаді оперативного призначення «Спартан». Після важкого поранення продовжив службу на Рівненщині. Загинув 12 лютого 2025 року внаслідок дорожньо-транспортної пригоди. Поховали бійця на кладовищі села Тойкут. Підтримка сил оборони залишається в пріоритеті влади і громади. Перша у цьому році партія безпілотних літальних апаратів уже в дорозі до лінії фронту. 50 FPV-дронів отримали бійці військової частини А-0284. «Мавік» з потужною відеокамерою і тепловізором передали представникам військової частини А-4056. Торік на потреби армії з місцевого бюджету спрямували понад 66 мільйонів гривень. У 2025 році фінансовий ресурс програми матеріально-технічного забезпечення військових збільшили до 100 мільйонів гривень. Триває капітальний ремонт підвального приміщення під укриття у Зеленській гімназії. Одвічною проблемою будівлі закладу було підтоплення ґрунтовими водами. Завдяки цьому проєкту питання водовідведення вирішено. Після реконструкції у безпеці одночасно зможуть перебувати 240 осіб. Відбулася зустріч з представниками родин загиблих на війні мешканців нашої громади. Обговорили питання облаштування конструкцій на честь полеглих героїв на бульварі Лесі Українки. Присутні висловили свої побажання щодо ескізного варіанту. Буде напрацьовано декілька рішень проєкту з врахуванням пропозицій. Остаточний оберуть голосуванням. Триває підготовка проєктно-кошторисної документації для розширення міського кладовища. Виведену з лісового фонду земельну ділянку площею майже 10 гектарів перевели в комунальну власність. Нова територія матиме 40 секторів для поховань, окрему вхідну групу, паркувальний майданчик. Будівництво буде розбите на дві черги, щоб прискорити можливість експлуатації кладовища. Майже 2 місяці у Ковелі функціонує центр рекрутингу української армії. Його послугами вже скористалися 130 осіб. Більшість відгукнулися на вакансії, розміщені на сайтах пошуку роботи. Консультувалися телефоном або через меседжери. 16 завітали особисто. Семеро кандидатів на військову службу отримали рекомендаційні листи. Наразі у силах оборони є понад 10 тисяч вакансій. У складі збірної України на Іграх нескорених 2025 року ковельчанин Костянтин Копелюк здобув бронзову медаль у змаганнях з волейболу сидячи. У матчі за третє місце українці перемогли представників Великої Британії. Це перша медаль збірної у командному виді спорту. Костянтин Копелюк – ветеран війни. З перших днів повномасштабного вторгнення боронив Україну у складі 14-ї ОМБР. Після важкого поранення захищає честь держави на міжнародних спортивних майданчиках. Вітаємо з нагородою!